Всіх вітаю, друзі. Дуда вже провів ту екстрену прес-конференцію, яку він обіцяв зробити для ЗМІ, для того, щоб висловити свою думку з приводу останніх подій в Польщі, коли було затримано колишнього міністра з внутрішніх справ, а також його заступника, і їх вже відправили до в'язниці. Зараз ми коротко про це поговоримо. Також у нас є заява від самого Камінського, який зараз знаходиться у в'язниці. Давайте розбиратися, що відбувається. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую кожному за ваші лайки, підписки і коментарі. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, тому е, дякую кожному постійному глядачеві. Отже, е, Дуда дав, вже зробив цю прес-конференцію, і в своїй заяві ЗМІ він повідомив, що глибоко приголомшений з затриманням обох політиків і заявив, що зробить все від нього залежне, аби звільнити цих політиків з в'язниці. І е, говорить також про це, що це є політична вендетта, скажімо так, коли за, просто на, політи, на політичній основі садять е, колишніх політиків, і е, що це е, якби є просто помста Туска та його команди. І Дуда підкреслив, що завжди стояв і продовжує стояти на позиції, що міністри Камінський і його заступник Вонщик, а також двоє інших співробітників були ним помилувані в дві тисячі п'ятнадцятому році, і це відбувалося відповідно до Конституції. Хоча е, тоді суд відмінив е, це рішення, скажімо так, оце помилування, і сказав, що воно є незаконним, тому як Дуда їх помилував ще до того, як е, якби це, цей вирок прийшов в дію. І за його словами, це помилування і донині має законну силу, а міністри Камінський і Вонщик, які отримали депутатські мандати під час останніх виборів, продовжують ними залишатися, і будь-які спроби позбавити цих мандатів є нелегальними. Він також підкреслив, що він є зараз на сьогоднішній день глибоко приголомшений діями нової влади і коаліції, і суддів. Також з приводу вироків, затримання в президентському палаці та доправлення до в'язниці надзвичайно чесних людей, які завжди боролися з корупцією, як виявляється. Хто не бачив попереднє відео, подивіться його на каналі. Воно є. І коротко також нагадаю, що колишнього міністра внутрішніх справ, а також його заступника було затримано вчора в президентському палаці, в той час, коли Анджея Дуди не було вдома. Туди просто приїхала поліція, цих двох політиків було затримано і доправлено до в'язниці. Також ще трохи прямої мови від Дуди. Хочу запевнити, що я не зупинюсь в боротьбі за чесну і справедливу польську державу для звичайної людини.
Не знаю, про яку звичайну людину він говорить, власне, про міністрів, але окей. Я не зупинюсь, поки Маріуш Камінський і його співробітники не отримають свободу, поки їх не буде звільнено з в'язниці. Я не злякаюсь, а діятиму легально, відповідно до Конституції Польської держави й інструментами, які дає президентська посада, наголошує Дуда. Він також закликав польське суспільство зберігати спокій. Це, скоріш за все, стосується тих е, стихійних мітингів, які просто почали е, вибухати по всій Варшаві, можливо, вже по інших містах. Е, і щоб маніфестації, які можуть проводитись, були мирними, аби нікому не загрожувала небезпека. Тому в цьому плані Анджея Дуду повністю підтримую. Також Дуда висловив свою впевненість, що конституційними і правовими методами вдасться відновити чесну і справедливу Польщу. Отак от, друзі. Також є ще одна заява вже від, власне, від самого Маріуша Камінського, який зараз знаходиться у в'язниці. Він написав відкритого листа до генпрокурора Польщі Адама Боднара, який, власне, вчора ввечері вже підтвердив, що цих двох політиків затримано і доставлено до в'язниці, і також підтвердив, що вирок суду є повністю законним і легальним. І в листі йдеться наступне. Заявляю, що засудження за боротьбу з корупцією та вчинення протиправних дій щодо позбавлення мене депутатського мандата розцінюю як акт політичної помсти. Тому як політв'язень з першого дня ув'язнення я розпочинаю голодування. Я також вимагаю негайного звільнення з в'язниці всіх членів колишнього керівництва Центрального антикорупційного бюро Польщі, на яких поширюється акт про помилування, виданий в дві тисячі п'ятнадцятому році президентом Польщі Анджеєм Дудою. Ось це коротко, про що йдеться в листі. І, тобто, якщо коротко, то Маріуш Камінський вже просто зараз почав своє голодування. І побачимо, як це буде далі відбуватись, що буде, як це буде тривати, і чи справді дослухаються мітингувальники до прохань Анджея Дуди не створювати ці масові мітинги і проводити їх максимально мирно. Бачимо, що за останні тижні ситуація в Польщі політична реально починає напружуватися, причому дуже сильно напружуватись. Все почалося з того, що Дональд Туск звільнив всіх керівників силових структур Польщі, абсолютно всіх. Це відбулося буквально на наступний день після того, як вони прийшли до влади, ще в середині грудня. Потім він так само звільнив всіх керівників публічних ЗМІ, державних публічних ЗМІ в Польщі, так як він вважав їх також пісівськими людьми, ну вони й були, в принципі, пісівськими людьми. Після того також почалася друга хвиля мітингів, коли там блокували офіси того самого Т В П, агентства ПАП і польського радіо, і також було досить вже багато мітингів і заяв навіть І Моравецького, і Качинського з приводу того, що Туск хоче узурпувати державні ЗМІ і так далі. Потім Дуда заблокував державний бюджет на двадцять четвертий рік, проект цього бюджету. Потім представники опозиційних сил, ну вже зараз правлячої партії, там цієї громадянської платформи Туска та інших партій, заявили про те, що в президента Польщі Анджея Дуди та його канцелярії дуже великий бюджет. Нагадаю, що там на, на двадцять четвертий рік бюджет сімсот п'ятдесят тисяч злотих на один день утримання. От, і бачимо сьогодні, якби вчора, так, відбулося оця е, акт затримання. Це було дуже показово, так, бо перед цим якби рішення суду було ще з минулого року, але їх, власне, цих двох депутатів не могли знайти. І цей весь час, як ми розуміємо, вони перебували в президентському палаці. Туск вийшов вчора ж з заявою про те, що він закликає Дуду припинити цю виставу і віддати якби законному правосуддю цих двох політиків, тому як вони є вже засудженими і наразі переховувались від е, правосуддя. І вони вчора дали, вони вчора окремо, в них був брифінг з президентського палацу, вони там е, поговорили, і ввечері їх вже було затримано в той час, коли Дуди не було вдома. Е, тому бачимо, що події розвиваються дуже і дуже динамічно. Е, якщо не буду встигати робити відео з цього приводу на Ютубі, то вони будуть обов'язково в Інстаграмі. Посилання на нього ви зможете знайти в описі під цим відео, тому підписуйтесь на Інстаграм, я в сторіс там, можливо, буду виходити частіше, ніж тут в Ютубі. І бачимо, що наступні декілька днів щодо новин Польщі, вони будуть дуже і дуже напруженими, тому як в перші дні після таких подій зазвичай відбувається, відбуваються самі гарячі події, скажімо так. Тому підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Дякую всім вам за перегляди, за лайки. І до зустрічі, друзі. Всім бажаю гарного дня.